Ви вже чули про перший «Оскар» в історії України?
Thank you, Online H B H, Evgeny, Lisa, Michelle,
Український фільм «двадцять днів в Маріуполі» режисера і воєнного журналіста Мстислава Чернова отримав «Оскар» в номінації «Найкращий документальний фільм».
Go. Thank you for making this film with me. Thank you for helping me in this journey.
Цей «Оскар» зі сльозами на очах.
This is the first,
Я хотів би, щоб цього фільму не було, скаже режисер фільму Мстислав Чернов під час отримання нагороди.
this is the first Oscar in Ukrainian history.
Це перший Оскар в українській історії.
But we all together, you, my mom, among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail
Напевно, я буду першим режисером, який скаже це тут. Я хотів би, щоб цього фільму не було. Я хотів би, щоб росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста. Я б віддав цю нагороду за те, щоб росія не вбивала моїх земляків, звільнила всіх українських військових і цивільних, які зараз в тюрмах.
and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten.
Але я не можу змінити минуле. Але всі ми можемо зробити так, щоб правда переважила. І люди Маріуполя та інші, які віддали своє життя, ніколи не були забутими.
Because cinema forms memories, and memories history.
Тому що кінематограф формує спогади, а спогади формують історію.
So thank you all. Thank you all. Thanks to Ukraine.
Тож дякую всім, дякую Україні, слава Україні!
Slava Ukraini.